Долар пристосовується. Валюта, яка впливає на світову економіку і яка залежить від суспільних процесів світу, залежна і від війни, яку Росія розгорнула в Україні.
Це той фактор, основний фактор, який впливає на економіку цілого світу. Абсолютно невиправдана війна на території незалежної, суверенної європейської країни призвела до породження всіх тих дисбалансів і всіх тих економічних криз, які зараз ми спостерігаємо в країні.
У бюджеті 2022 року середньорічний курс долара заклали на рівні 28 гривень 60 копійок. Але вже 24 лютого стало зрозуміло, що валюта почне рости шаленими темпами.
Невизначеність – це було основним фактором того, що люди всі ринули на ринок для того, щоб скупляти долари, тому що ніхто не розумів, що буде завтра.
Люди розповідають, зараз за курсом долара особливо не слідкують, бо й заощаджувати у валюті немає змоги.
Ну, очевидно, від цього буде залежати цінова політика держави, тобто співвідношення курсу долара до гривні, ми це відчуємо. Ну, щоб так слідкувало особливо, то ні.
Робите якісь, можливо, собі заощадження в доларах, в валюті?
Поки що не виходить.
Я монах, то мені долар не інтересує, ні курс.
Не заощаджуєте у валюті нічого?
Я монах в монастирі, ми не заощаджуємо.
Я пенсіонер, в мене немає грошей.
Робите якісь заощадження в валюті?
Ні, не роблю.
А чому? Не вдається?
Бо немає з чого.
Паніка й справді зупинилася на позначці близько 40 гривень за 1 долар. Приблизно на такому рівні вдається тримати валюту вже кілька місяців.
Ми бачимо, що на ринку вдалося стабілізувати ситуацію. Це все завдячуючи там виваженій такій консервативній політиці Національного банку України. Ну і люди самі зрозуміли, як адаптуватися, як жити в умовах війни. І курс уже він десь так стабілізувався. І ми бачимо, що фактично десь, напевно, з квітня, ну з травня місяця, десь курс гривні він є стабілізованим.
Чи буде курс стабільним у 2023 році, можна хіба що прогнозувати. Адже в воєнний час ситуація може змінитися з дня на день, констатують аналітики. У проєкті держбюджету на 2023 рік, згідно з оновленим прогнозом Мінекономіки, курс гривні до долара закладено на рівні 42 гривні. На кінець 2023 року – 45 гривень.
Ніхто не каже, що курс 45,5 гривні – це є остаточний курс, який точно буде на кінець року. Ми не можемо спрогнозувати, що буде завтра. І це є найбільшою проблемою на сьогоднішній день України. Ми можемо сказати, що це, напевно, перший бюджет в історії України, який зроблений, можливо, так, ну, можливо, я скажу неправильно, з економічної точки абсолютно нелогічно, але Ну добре, я скажу таким чином, що це той прогноз, який зроблений на сьогодні, тобто по ситуації на сьогодні.
Не менш важливо передбачити, на що вплине курс валюти. В Україні це такі галузі.
Найбільш залежні ми від курсу, звичайно, що від тих товарів, які імпортуються, які не виробляються в Україні. Тому що якщо ми, скажімо, говоримо про ті продукти, які не залежні від якихось імпортних комплектуючих чи взагалі не мають імпортної складової, то ми можемо говорити, що в принципі вони не залежні. Так? Тобто, там, скажімо, хтось в селі виростив якусь картоплю чи там курка знесла яйце, ми віднесли це на базар, ну до долара ми ніяк не прив'язані, правда? Але якщо ми говоримо про ті товари і ті галузі, які виробляються з використанням якихось певних імпортних комплектуючих, то ми розуміємо, що зниження курсу національної валюти призводить зразу ж призводить до здорожчання таких товарів.
Відповідно, якщо подорожчають імпортні складові, то і вироблений з них український продукт теж піде вверх в ціні. Це саме стосується і логістики.
Ми розуміємо, що не буде в нас бензину, або якщо бензин чи дизельне пальне, чи скраплений газ в Україні буде дорогий, це призводить зразу ж до здорожчання логістики. Тобто для того, щоб перевезти з точки А в точку Б якийсь певний товар, потрібно затратити там 10, 100, 200 літрів пального, здорожчання якого призводить до здорожчання вартості такого перевезення. Здорожчання вартості перевезення призводить до зростання кінцевої ціни товару. Тому всі товари, які залежать від логістики, від транспортування і від комплектуючих, які надходять з-за кордону, здорожчання валюти призведе до зростання інфляції.
Чи зможе найближчим часом курс долара впасти, теж невідомо. Найбільш ймовірний прогноз – це те, що економіка пристосується до нового курсу, так як і робила це в 2014 році, наприклад. Головне завдання для України – якнайшвидше перемогти, бо нашої перемоги також чекає і світовий курс валюти.